Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду на вечерю готувати дуже смачні вареники на пару. Для наших вареників потрібно склянка кислого молока, приблизно кілограм борошна, скільки візьме тісто, дрібка солі, чайна ложка без гірки соди, чайна ложка цукру. Для начинки буду використовувати, відварила я картоплю, у мене 400 грамів, також куряча печінка, посмажена із однією цибулиною, печінки в мене було 200 грамів. Саме перше, що я буду робити, це нам потрібно зробити наше тісто. В миску вливаю кисле молоко, додаю цукор, сіль, також соду і все перемішуємо. Утворюється відразу ж така пінка, сода наша погасилася в кислому молоці. Тепер поступово додаю борошно. Замішуємо еластичне м'якеньке тісто. Стіл притрушую борошном, переношу наше тісто на стіл, на робочу поверхню і буду замішувати на столі наше тісто. От у нас вийшло таке м'яке еластичне тісто, трішки навіть воно і прилипає до рук, але це нічого, таке воно й повинно бути. Присипаю миску, в якій я і замішувала наше тісто, перекладаємо його, накриваємо рушничком і тепер хай нам воно трішки відпочине. Тим часом, поки наше тісто відпочиває, я перекручу нашу картоплю і печінку з цибулею через м'ясорубку. Зробимо таку начинку. Ось я начинку нашу перекрутила. Тепер я додам сюди трішки спецій і перчику. Все за смаком. І гарненько перемішаю. Все, начинка готова. Поки ми робили начинку, наше тісто відпочило. Стіл притрушую трішки борошном.
І тепер наше тісто буду розкачувати. Приблизно товщиною пів сантиметра. От таке в мене тісто вийшло, таке тоненьке, м'якеньке. Тепер буду звичайною склянкою видавлювати кружальця. Тепер можемо виліплювати наші варенички. На вареницю викладаю начинку. І заліплюємо хто як уміє. Ось перший вареничок наш готовий. Ось наші варенички я наліпила. Тепер ми можемо їх відварювати на пару. У мене така парова баня. На звичайну каструльку я залила пів каструльки води. У мене вона кипить, і саме головне, потрібно, щоб наша марля не торкалася до води. Крепенько так зав'язала і тепер викладаємо наші варенички. Близько один до одного ми їх не ложимо, так як вони нам будуть ще рости, щоб вони не злиплися. Накриваю кришкою і тримаємо наші варенички, так варимо на пару 5 хвилин. Ось минуло 5 хвилин, і ми можемо діставати наші перші варенички. І тепер знову накладаємо іншу порцію вареників. Відразу поливаю наші вареники розтопленим вершковим маслом. Можна навіть і шкварками або засмаженою цибулею підсмаженою. Погляньте, які вони у нас вийшли пухкенькі і м'якенькі. Всередині тісто готове. Вам не передати, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!